Миколаївський зоопарк забезпечений усім необхідним. Начальник міського управління культури Юрій Любаров прокоментував заяву директора установи про нестачу грошей на корми для тварин. Чи достатньо коштів для їхнього утримання, на зарплатню персоналу та інші потреби зоопарку – дивіться у сюжеті.
Зроблена днями заява директора Миколаївського зоопарку про недофінансування установи наробила чимало галасу не тільки в Миколаєві, а й далеко за межами міста та навіть країни. Схвильовані люди ділились переживаннями в соцмережах та обговорювали можливості допомоги голодним тваринам. Юрій Любаров каже, міську владу слова Володимира Топчого здивували, бо гроші на рахунках зоопарку є і чималі.
В зоопарку є кошти. В зоопарку є кошти, і якщо потрібно сказати, які в них саме кошти є, я можу сказати. Цього, в цьому році, ось є документ, в цьому році зоопарку було виділено більш п'ятдесяти одного мільйони гривень. Це на першочергові потреби.
Зоопарк фінансується за рахунок міського бюджету та коштів, отриманих від продажу квитків. А ще отримає чималу благодійну допомогу як грошима, так і кормами.
В двадцять першому році зоопарк заробив за рік десь приблизно сімнадцять мільйонів гривень. Десь приблизно таку ж саму суму на рік і згідно його ж звітам і коштує корми для тварин. Це п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів. Наприклад, там у минулому році було витрачено трохи більше п'ятнадцяти мільйонів на, на, на корми тварин. І в цьому році він, ми сподіваємось, ще щось заробить.
Очільник міської галузі культури каже, що, звісно, зоопарку потрібні гроші і на поточні ремонти, і на реконструкцію, і на будівництво нових об'єктів. Але коштами на першочергові потреби, як то зарплатня, енергоносії та корми для тварин, установа забезпечена. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Миколаївський зоопарк зачинили для відвідувачів, але небайдужі люди з усього світу, аби підтримати установу, купували квитки онлайн. Таким чином, зоопарк у дві тисячі двадцять другому році не тільки зекономив двадцять два мільйони бюджетних коштів, та й ще заробив чималеньку суму додатково. На перше січня дві тисячі двадцять третього року в розпорядженні Миколаївського зоопарку було тридцять чотири мільйони вільних коштів.
Ті кошти, які виділяє місто, це кошти на першочергові потреби. Це зарплатня людям, які працюють, це енергоносії та корми для тварин. Все це забезпечено. Взагалі сьогодні будь-який миколаївець або та людина, яка приїжджає до міста, може зайти в зоопарк і подивитися на звірей. Якщо щось, щось буде лякати, завжди можна звернутися до керівництва.
За словами Юрія Любарова, заява Володимира Топчого викликала подив, однак начальник управління культури вважає керівника зоопарку людиною авторитетною та відповідальною, тому сподівається, що той сам таки пояснить свій емоційний виступ. Інна Вітісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.